Всім привіт! В цьому відео на деморахунку відбувся злив депозиту. Поговоримо, чому так відбулось. Злив відбувається незалежно від того, це деморахунок чи реальний. Все залежить від торгової стратегії трейдера та стратегії управління рахунком, тобто ризик менеджмент і мані-менеджмент. Щоб бути успішним трейдером, потрібно розуміти причини, по яким відбувається злив депозиту. Звичайно, ніхто не зацікавлений в тому, щоб трейдери заробляли, але ніхто спеціально не намагається підкрутити графік і злити депозити трейдерам, бо статистично 90-95% трейдерів на дистанції зливають. Це відбувається через помилки самих трейдерів, котрі не розуміють основних законів руху ціни і поводять себе на ринку як більшість, як натовп, а більшість завжди буде втрачати свої депозити. Я б виділив три основні причини, по яким відбувається втрата коштів. 1. Брокер бінарних опціонів. Всі розуміємо, що брокер задарма не працює і бере комісію, але на відміну від реальних бірж і форексу у бінарщиків ця комісія неймовірно велика – від 3%, 5%, 10% і до 50%, або навіть і більше. Тобто, при кожній нашій ставці, в випадку програшу ми втрачаємо 100% ставки, а коли у нас виграшна ставка, то ми не отримаємо 100%, а максимум 97, 98, це значить, що якщо ми будемо торгувати 50 на 50, то будемо втрачати депозит. Отже, наших успішних угод повинно бути набагато більше, ніж програшних. Ми ніяк не можемо впливати на відсоток дохідності валютних пар і комісії брокера не уникнути. Все, що ми можемо, це вибирати такі валюти, де наша дохідність буде максимальною. 2. Торгова стратегія. Це уже те джерело втрат, на який може впливати трейдер. Тут надзвичайно тяжко не лише новачку в трейдингу, але й трейдери з досвідом не можуть прийти до прибуткової торгової стратегії, а на бінарних опціонах залишитись в прибутку ще важче, чим на форексі. На бінарних опціонах немає можливості торгувати менше 50% успішних угод, потрібно торгувати від 70% прибуткових угод, тому що співвідношення стоп до профіт на бінарних опціонах менше одиниці, а на форексі у трейдера є можливість в залежності від стратегії вибирати і зазвичай більше одиниці, 2, 3 і більше.
В відео я використовував стратегію технічного аналізу в звичайному трактуванню, в розумінні уровнів і трендових. На власному досвіді, звичайний технічний аналіз не дає перевагу в торговлі і навіть веде до тупому зливу депозиту, бо зазвичай виходить так, що коли входиш від уровнів супротиву чи підтримки, трендових, то ринок їх ігнорує і пробиває. А це говорить, що ринок не цікавлять технічні уровні і тому вони ігноруються ринком. Зрозуміло, чому так: технічні уровні – це лише візуальне відображення історії руху ціни, а щоб ці уровні працювали, на них повинен дійсно виникати інтерес в учасників ринка, тобто повинен виникати попит і пропозиція, без якого не відбувається зміна напрямку руху ціни. Без реального попиту і пропозиції, виникнення дисбалансу, всі технічні уровні мертві, лише умовно графічно намальовані лінії. В цьому відео добре видно на практиці, як мною проведені лінії ринок ігнорує. 3. Стратегія ризику і управління депозитом. Потрібно не лише виділяти невеликий відсоток на угоду, ставку, але й правильно управляти депозитом під час торгівлі. Я використовував стратегію мартінгейл. Цей метод управління депозитом максимально ризикований і у випадку серії програшних угод надзвичайно швидко зливає депозит. Чому мартінгейл такий ризикований метод управління депозитом? При його використанні кожна наступна угода подвоюється, а значить, і подвоює ризик від депозиту, і коли починається серія програшів, то приводить не лише до швидкої втрати депозиту, але дуже погано впливає на психічну стійкість трейдера, що в свою чергу приводить до помилкових рішень. Тому метод мартінгейл краще не використовувати і лише частково, до 3 чи 4 кроків, щоб не злити весь депозит відразу. Неможливість впливати на співвідношення стоп і профіт, а також надзвичайно високий відсоток комісії брокера, бінарні опціони – надзвичайно ризикований метод торгівлі. А тому, щоб залишатись в плюсі, потрібно знайти надзвичайно точну і прибуткову торгову стратегію, яка буде враховувати реальний стан попиту і пропозиції в моменті часу. Отже, на бінарних опціонах надзвичайно складно зберегти депозит, а вийти в прибуток важче, ніж на інших ринках. Будь-яка взята технічна стратегія з інтернету буде практично 99% зливною, бо вони всі основані на статичній історії і навіть без врахування різних таймфреймів, а головне, зазвичай не враховують баланс попиту і пропозиції. Звичайно, я не стверджую, що технічний аналіз не працює, ні, він буде працювати як і будь-яка інша індикаторна стратегія, але якщо всі вони будуть опиратися на реальні закони ринку, тобто будуть враховувати закони попиту і пропозиції. Ці закони потрібно розуміти і лише опираючись на них можливо побудувати прибуткову торгову стратегію.
У мене є деяке розуміння принципів і законів руху ціни, тому буду намагатися створити робочу торгову стратегію, яка б приносила прибуток і була якомога менш ризикованою, навіть у несприятливих умовах не приводила до зливу депозиту. Головне для будь-якої стратегії – не злити депозит, а також мати великий потенціал прибутку, щоб навіть у випадку серії програшів один прибуток їх перекривав без використання мартингейлу. Якщо відео було цікавим і корисним, для підтримки каналу підписуйтесь на YouTube та Телеграм канал, ставте вподобайку, коментуйте. В описі під відео є посилання на телеграм-чат, де чекаю вас в групі для ваших пропозицій та обговорення стратегій.